Живописні та керамічні роботи, декоративні вироби з металу й дерева, та навіть проекти ландшафтного чи екстер'єрного дизайну. Серед розмаїття експонатів Одарка Долгош упізнає низку дипломних робіт, керівником яких була в різні роки. Каже, мистецтво не стоїть на місці, а відтак розвивається і художня освіта на Закарпатті, поповнюючись новими сучасними дисциплінами. Та незмінним у навчальному процесі залишається прагнення викладачів якомога раніше й точніше визначити хист студента.
У нас заклад, який має невелику кількість студентів, у нас фактично заняття проходять на індивідуальній основі з кожним студентом, і вже з перших років навчання ми вже придивляємося, хто в якому напрямку працює, хто більше у, скажімо, такому чистому виді мистецтва, декоративно-прикладного чи образотворчого, чи, можливо, все-таки в напрямку дизайну. Тому оця індивідуальна робота, вона і вимагає в керівника вже дипломного виконання довести цю роботу до ідеалу.
У кожного випускника свій ідеал, залежно від освітньо-кваліфікаційного рівня. Так, основна вимога до дипломної роботи молодшого спеціаліста – майстерність у розробці та виконанні проекту, тоді як бакалавр та спеціаліст до всього повинні відзначитися оригінальним підходом до роботи та її науковим обґрунтуванням. Серед авторів представлених творів нині відомі практики та теоретики мистецтва. Другокурсницю художнього інституту Світлану виставка мотивує.
Звісно, до кожної роботи є вимоги різні, різні завдання, які треба виконати. І в кожному проєкті є виконані вдало завдання, вміло показана тема. Насправді це рівень, якого треба досягати, і думаю, до цього треба прагнути. І я, звісно, звісно ж, прагну до цього.
Сьогодні дипломні роботи випускників художніх навчальних закладів краю зберігають частково у музеї коледжу мистецтв і частково в аудиторіях художнього інституту. Залу ж, де постійно діяли б студентські виставки, бракує. В планах Івана Небесника створити необхідні умови. Втім, про подібну розкіш можна думати лише тоді, коли все інше є.
Знаєте, не вистачає дуже аудиторії. Тим більше, що у нас з'явилися нові спеціалізації, спеціальності. І коли ми проходимо ліцензування і акредитацію в Міністерстві освіти, то перше, що роблять експерти, вони рахують кількість квадратних метрів, які припадають на одного студента. Там є норма десь дванадцять квадратних метрів. Розумієте? Тому е, у нас іде боротьба за кожне приміщення. Чи це зробити кабінет для завідуючого кафедри, чи все-таки має бути навчальна площа.
Найближча перспектива – збільшити навчальну площу художнього інституту, реконструювати гаражні приміщення, залишені ще в спадок від ем ен ес, під майстерні. Здійснити задумане можна менше, ніж за рік. Необхідно близько ста шістдесяти тисяч гривень. Проте і на таку суму за сучасних обставин у державі сподіватись поки не доводиться.